Скажіть, будь ласка, як ставитеся до підвищення податків?
Крайне негативно.
Ні до чого доброго не призведе.
Погано. Під час війни, якщо вона оголошена, це взагалі знімається оплата на ці платежі.
Темно будуть собі робити та й получати собі нормальні гроші.
Вже навіть чула від знайомих, що вони вже будуть менше донатити так на якісь збори, тому що.
Скажіть, будь ласка, як ставитеся до підвищення податків?
Крайне негативно. Все зростає, крім наших умов, зарплат і так далі. Ростуть пенсії, ростуть премії в наших депутатів, суддів, а незахищене населення. Ну, мені, типу, як молоді, це не дуже складно і страшно, але ж є незахищене населення. І це погано.
Ми і так, в принципі, завжди сплачуємо податки, тому, в принципі, я вважаю, що це досить нормально. Але паралельно з цим можна було також підвищити зарплату для того, щоб так не відчувалися податки.
Ні до чого доброго не призведе. Нам просто дали тисячу від Зеленського, а тут піднімають податки, нам просто у нас і так великі податки десь разом десь виходить п'ятдесят шість процентів з всього. І це ні до чого доброго не призведе. І люди і так не багато що мають зараз.
Погано. Давало більше би нам заробляти, щоб оплачувати ці податки. Але зарплатня залишається така ж, а податки збільшуються. Вони е, збільшують цей податок. Про що вони думають, я не знаю. Люди ну, навпаки будуть закривати свої підприємства і не будуть хотіти платити податки. Якась логіка нелогічна.
Я закрила ФОП.
Я ще відкритий ФОП, будемо далі бачити.
Ну, якщо буде підвищення зарплат, то добре. Ну, з тими зарплатами, які є, мені здається, це не дуже коректно. Ну, якщо мінімалка там вісім тисяч, я не знаю, як можна на вісім тисяч дорослій людині нормально прожити.
Держава повинна забезпечувати ведення цієї війни. Гроші треба десь брати. Тому якимось чином ці гроші треба накопичувати в державному бюджеті. Разом з тим, е, треба з розумінням ставитися і до тих умов, в яких зараз знаходиться бізнес. Не можна сказати однозначно, що це ілі погано, або це добре. Я впевнений, що система оподаткування повинна бути прозорою. Тоді не буде питань, хто і за що повинен платити.
Така ситуація в країні, тому...
Ну, я ФОП. Я не проти, щоб податки збільшували. Так, я розумію, треба підтримувати. Але вони тільки збільшують, накидають, дають, дають, і більше нічого натомість ми не отримуємо. Тому умов якихось гнучких для ФОПів немає. Ми хотіли б мати змогу зберігати хоча б одну людину. Ну, просто не між закриттям.
То ж все вимушені дії, то ж не просто так піднімають податки, там через те, що треба більше е, цих розходів на армію і так далі. Потрібно десь брати гроші на закупівлю там е, озброєння і там на інші якісь е, державні е, проекти.
Ну і для того підвищують податки. Ну, не знаю, може можна якось і шукати ще рішення, що буде інші брати податки, там, не знаю, реформувати митницю або ще щось таке робити.
Загалом, як вважаєте, чи на часі, так, в теперішніх умовах, реаліях?
Не на часі.
Не на часі.
Такі податки платити.
Вводять е, е, воєнний збір, так його збільшують. Ми розуміємо, що ми повинні допомагати нашому війську, але е, це як змушення. Ну, нам вже не залишають вибору, платити чи ні. Просто будуть знімати більший відсоток і все.
Завжди якісь є додаткові доходи, тому, в принципі, я думаю, що воно не настільки, ну, воно вплине, звичайно. Можливо, хтось в чомусь себе і обмежить, але, в принципі, не знаю. Кожному своє, <laughs> якось так.
Незрозумілі просто витрати. Наприклад, на ці світлофори просто по приколу всі почали їх змінювати. Ми просто не зрозуміли, чого зараз у військовий час на це просто тратити великі податки.
Якщо ці гроші будуть йти на армію, тоді так.
Бракує нашій армії коштів, мало донатів, напевно, на часі.
Я взагалі вважаю, що несправедливо в період війни, яку офіційно навіть і не визнають війною, піднімати тарифи на світло, на воду, тому що під час війни, якщо вона оголошена, так, це взагалі знімається оплата на ці платежі. А нас ніби і донатьте, і платіть підвищені тарифи, і віддавайте своїх чоловіків, синів на смерть. Ну, типу, це проти населення.
Взагалі-то да, військовий час то не дуже, не своєчасно, трошки, трошки пізніше. Але ж підвищити податки то треба, але не військовий час. Зараз підприємцям, я, я сам підприємець і трошки важкувато. Зараз із виключенням світла і, в принципі, покупательська способність у людей трошки впала через то. Ну, важко, важко заробити гроші, щоб оплатити податки.
Чи прийдеться у чомусь собі відмовляти?
Ціни ростуть, зарплати менше, і тому всі будуть потрохи звикати до цього, а що іншого виходу, я думаю, немає. <laughs> Тільки звикати.
Ну, вони відбирають у людей, мабуть, можливість відпочинку, задоволення розкоші якоїсь мінімальної на сьогоднішній день, яку людина може собі дозволяти. Ну, в кожного своє, хтось хоче більш краще вдітись, хтось хоче десь ходити, відпочивати. Люди почнуть економити.
Чи збільшення податків спровокує зростання серед населення тих людей, які підуть в тінь?
Та, зрозуміло, так, дуже багато людей. І не тільки тіньової, а більш нелегальний заробіток, такий, як, ну, я думаю, буде збільшуватися.
Темно будуть собі робити та й получати собі нормальні гроші. Ну, це вигідно як для бізнесу, так і для простих працівників.
Для держави то буде Велика помилка, тому що якщо люди підуть десь на якусь е, неофіційну роботу, то, в принципі, будуть зменшення всіх податків, і тому не знаю. Ну, мені здається, просто краще йти на офіційну роботу і залишати поки такі податки, які є, тому що зараз е, дійсно воєнний стан і, в принципі, досить важко сказати, як буде далі. Якщо чим більше вони будуть сплачувати податки, тим більше будуть, люди будуть менше отримувати зарплати, і, мені здається, більше будуть виїжджати.
Так і так багато працюють, а наразі це буде ще більше, тому що люди будуть закривати свої ФОПи і будуть працювати незаконним шляхом. І я, ну, це є, і воно ще буде більше і більше. Вони е, збільшують цей податок. Про що вони думають, я не знаю. Люди ну, навпаки будуть закривати свої підприємства і не будуть хотіти платити податки.
Треба буде приспосаблюватись. Ну і я думаю, треба буде, ну, не треба буде, а більшість підприємців уйде, уйде в тінь е, в плані офіційно трудовлаштованих людей буде менше, тобто за людей не будуть сплачувати податки. Ну, це, це все, чим обернеться. Я думаю, нічого нового в цьому нема.
Ті, що вже в бізнесі, вони або будуть сплачувати, продовжувати, або закриються на якийсь тимчасовий період. В тінь, ну, бізнес мало ймовірно, що піде в тінь. Можливо, якісь фріланси більше почнуть розвиватися, людей найми, люди почнуть вибирати, ніж власний бізнес. Ну, це відчутно буде по, ну, от я кажу, ресторани, всі ті, хто надають можливість відпочинку, якісь спа, якісь комплекси відпочинкові. Ці всі речі будуть дуже, напевно, страдати.
Загроза є, загроза є, але якщо держава не буде забезпечувати органи влади, я маю на увазі в даному випадку не тільки там адміністрації якісь державні, районні, але і в першу чергу Збройні сили, то як ми будемо тоді боронитися?
Думаю, спровокує. Адже зараз е, вже навіть чула від знайомих, е, що вони вже будуть менше донатити, так, на якісь збори, тому що в них там власні бізнеси дуже підняли податки, високі податки, відповідно, вони не мають з чого ще окремо донатити.
Жартуєте вже купа людей. Мене питають, ви офіційно працюєте? І кажуть, так, вони, та ладно, вже, це вже відбулося. Буде гірше. Що не подумають, то буде гірше.